Доброго ранку, це Свідомість Крішни Україна. На нашому каналі ми прославляємо послання Шріли Прабхупади, послання про чисту відданість. Наука самоусвідомлення, глава перша. Наука про душу. Свідомість Крішни не якийсь ритуал на кшталт «я вірую, ти віруєш», а глибока філософська система. Це не просто віра, це наука. Насамперед потрібно усвідомити відмінність живого тіла від мертвого. У чому вона? Про тіло кажуть, воно мертве. Коли людина помирає, і духовна душа, життєва сила покидає його, про тіло кажуть, воно мертве. Це можна збагнути будь-якої миті, але потрібна принаймні дрібка розуму. Вдамося до прикладу. Хлопчик підростає і стає юнаком, дорослішає, стає зрілим, старіє. Протягом усього часу тіло зазнає змін, а людина відчуває себе тою самою особою, бажання якої, по суті, не змінюється. Розважте, тіло змінюється, але той, хто живе в ньому, незмінний. Доходимо логічного висновку. Після смерті теперішнього тіла ми отримуємо інше. Це називають перевтіленням душі. Тобто, коли людина помирає, фізичне тіло просто вимикається, як вимикається телевізор, якщо від'єднати його від живлення. А той, хто грав у тілі, приймає нове народження, нову форму, в залежності від своїх бажань. Кожен завжди шукає те, що його задовольнить, ось і все. Якщо людина за цього життя підготувала себе до повернення додому, назад до Бога, то вона піде туди. Якщо ж вона не набула потрібних якостей, вона отримає інше тимчасове тіло. Так, протягом життя ми стикаємося з різними прив'язаностями до матеріальної природи. І саме їхній вплив визначає, яке тіло ми одержимо в наступному втіленні. Людині, що розпочинає справжню освіту, спочатку треба зрозуміти, що вона духовна душа і тому змінює тіла. Це основа духовного розуміння. Отже, коли людина помирає, її тіло руйнується, але її існування не закінчується. Вона отримає нове тіло, ніби вдягає нову сорочку або піджак. Головне для нас повідомити вам про те, що ви не є тіло, що тіло – це оболонка, сорочка та піджак, а ви живете в тому тілі. То може бути тіло людини, кота, собаки чи якесь інше, відповідно до стану розуму, ступінь розумності людини під час смерті. Смерть – це просто зміна умов життя, але задача та сама – прогресувати у розумінні себе, світу та своїх стосунків з Богом.
Бог найбагатіший, Крішна усе привабливий. Це одна і та сама абсолютна особа. Це треба зрозуміти, і тоді можна робити подальший поступ у науці свідомості Бога, свідомості Крішни. Матеріалістичні розумування не допоможуть пізнати Бога, того бути не може. Потрібно піднятися на духовний рівень свідомості. Людина одержує розум, потрібний для усвідомлення Бога. Усвідомивши Бога, вона більше не отримує матеріальні тіла. Вона повертається назад, до свідомості Бога, де вічне існування, де тіло не зазнає ніяких змін. Нині всі тільки перуть піджак та сорочку тіла, забуваючи про душу, яка в тілі. Вони не проінформовані про те, що є під піджаком сорочкою тіла. Запитайте будь-кого, хто він, і ви почуєте «я англієць» або «я індієць». Усім сучасним суспільством рухає облудне ототожнення душі з тілом, але це психологія котів та собак. Уявіть, но я хочу відвідати Англію, а ви зупиняєте мене на кордоні. Я англієць, кажете ви, а ви індієць. Чого ви прийшли сюди? Так гавкає собака. Гав, гав, чого йдеш? То чим ваше мислення відрізняється від собачого? Пес думає, що він пес, а я чужинець. Ви ж думаєте, що ви англієць, а я індієць. Мислите ви однаково, отже ви в найгіршій омані. Бо, тримаючи людей у пітьмі собачого мислення, проголошуєте прогрес вашої цивілізації. Більшість побожних людей каже, ми віримо, але чого варта їхня віра? Адже можна вірити і у хибне. Наприклад, деякі з них кажуть, ми віримо, що тварина не має душі. Це неправильно, вони просто хочуть їсти тварини, тому кажуть, що тварини не мають душі. Наведу наукові докази. Ви їсте, тварина їсть, ви спите, тварина спить. Ви маєте статеве життя, і тварина його має. Ви боронитеся, борониться і тварина. Яка різниця між вами та твариною? Хіба можна сказати, що у вас є душа, а у тварини немає? Не потрібні навіть підручники, це питання здорового глузду. Ви відчуваєте біль, тварина також його відчуває. Якщо ви поріжетеся, потече кров. Якщо поріжеться тварина, також потече кров. Скільки подібностей, як можна заперечувати наявність душі у тварин? Це нелогічно. Ви вивчали логіку. У логіки є така річ, як аналогія. Аналогія означає робити висновки з огляду на численні подібності. Якщо людські істоти та тварини мають стільки подібності, чи є підстави заперечувати ще одну?
Це нелогічно, не по-науковому. Того, чиї аргументи не спираються на закони логіки, не можна вважати за мислячу істоту. Припустімо, що людська істота не має душі, тоді ви повинні з'ясувати, у чому полягає відмінність між живим та мертвим тілом. Я вже пояснював це на початку бесіди. Щойно життєва сила душа покидає навіть найвродливіше тіло, вона втрачає будь-яку цінність. Відтоді ніхто не дбає про нього, його викидають геть. Зрозуміти це дуже просто, але навіть так звані славетні вчені не хочуть збагнути цього. Таке суспільство викликає огиду, бо тут не знайти бодай однієї чесної людини. Матеріальна наука важлива лише в певних межах, вона ще не все. Наш рух – це наука. Коли ми кажемо, що хлопчик виростає в юнака, це наука, а не релігія. Кожна дитина дорослішає, до чого тут релігія? Кожна людина помирає, де тут релігія? Коли чоловік умирає, його тіло стає непотрібним. Є тут релігія, це наука. Коли ви помираєте, ваше тіло християнське, індуське чи мусульманське стає непотрібним. Це наука. Якщо ваш родич помер, ви скажете, він пішов. Християнин, ви індус чи мусульманин, не має значення, він пішов. Тому у своїх твердженнях ми спираємося на таку істину. Тіло має цінність, доки в ньому присутня душа. Коли душа покидає тіло, воно знецінюється. Ця наука стосується кожного, і ми намагаємося просвітити людей на її основі. Справжня релігія означає усвідомлення верховного володаря на науковій основі. Розуміти верховного володаря і коритися йому – оце і все. Добропорядний громадянин визнає державну владу і підкорюється урядовим законам. Розуміти верховного володаря і коритися йому – оце і все. Життя дане для насолоди, але натомість ви страждаєте, бо маєте хибний погляд на життя. Скрізь ми бачимо запеклу боротьбу за існування, але де переможці та їхня насолода? Усі лише страждають і помирають. Життя дане для насолоди, але не дає насолоди. Віднайдіть істинний духовний погляд на життя і будете насолоджуватись. Це не сентименти «я вірю, ти віриш», які насправді не релігія, а облуда. Справжня релігія розвиває любов до Бога, у тому її досконалість. Дякую за увагу, буде ще багато.